Бувають дні, коли ти заходиш у власний дім, а він тебе не вітає. Тиша якась інша. Повітря густе, як смола. Наче тут побувало щось або хтось. Замість відчуття затишку – відчуття втрати. Замість тепла – легкий холод, що ковзає шкірою. І ти не можеш пояснити це логікою. Але знаєш, щось змінилося. У такі моменти наші предки не бігли до лікаря. Вони не відкривали вікна, щоб провітрити повітря. Вони шукали полинь. Не святу воду, не золото, звичайну гірку траву, яка росте біля стежок, на пагорбах, біля старих хат. Але ця трава незвичайна. У ній пам'ять предків, захист роду, бар'єр між добром і злом. Вона не лише очищує простір, вона говорить із простором. Вона – стражник на межі світів. Сьогодні ми з тобою відкриємо її силу. Спробуємо відчути, чому полинь тисячі років тому став оберегом для дому і душі. Але спершу дозволь поставити тобі запитання. Ти пам'ятаєш, коли востаннє почував себе в безпеці? Якщо ні, то це відео саме для тебе. Містичне коріння полину. Чому саме полинь? Чому не м'ята? Не чебрець? Не звіробій? Бо полинь – це не просто трава. Це символ межі. Межі між світлом і темрявою. Межі між світом живих і тим, що по той бік. У стародавніх традиціях наших предків він був названий травою переходу, ворожим стражем, зеленим щитом духа. У кожному селі знали, якщо в будинку почали плакати діти без причини, якщо в хаті тріснув хрест на стіні, якщо від вікон тягне холодом навіть улітку, треба взяти полинь. Його не просто збирали, його рвали мовчки, до сходу сонця, з чистими думками. Інакше трава могла образитись і втратити силу. Полинь вішали над дверима, уплітали в коси нареченим, клали в труну разом із покійником. Бо вірили, полинь тримає душу в рівновазі і не дає чужим енергіям увійти. Символіка та легенди. У Карпатах говорили: полинь – очі пращурів. Де він росте, там пам'ятають і захищають. На Поділлі вірили, якщо засушити перший зірваний стебель полину і покласти в шухляду зі шлюбними обітницями, зрада обійде цю пару стороною. Полинь – це не трава, це межа. Захищає тих, хто вірить, і карає тих, хто грається. Зібраний неправильно, він мовчить. Зібраний з пошаною, він охороняє. Полинь – рослина з душею. Її сила не тільки в хімії, а в енергетичній пам'яті людства. Вона – як міст між поколіннями, між світами, між раціональним і містичним. Її не використовують, з нею співпрацюють. Як полинь захищає дім. Полинь не тільки про спогади. Це активний захист. Жива барикада проти всього, що не повинно заходити в твій дім. І працює він одразу на кількох рівнях – енергетичному, Фізичному і психологічному. Спершу запах. Сильний, діркий, різкий, але справжній. У давнину казали, де пахне полинем, там зло задихається. Цей аромат змушує навіть комах триматись подалі. Але не тільки комах. Вірили, злі думки, енергетичні навали, прокльони тікають. Не витримують цієї чистоти. Полинь створює бар'єр. Його вішали над дверима, як вартового. Клали в кутки кімнат, як сітку проти зла. Спалювали, щоб дим очистив усе, що проникло непомітно. Практика наших предків. На Лемківщині полинь підвішували на чотири сторони хати. Казали: чотири вітри, чотири стіни, чотири щити. У центрі Волині жінки клали полинь у скриню з вишиванками. Так вони не втрачали силу оберегу. Полинний віник зберігали під порогом. І коли хтось приходив із злим оком, віник брав удар на себе. Полинь для душі. Є речі, які важко виміряти. Наприклад, як ти почуваєшся всередині. Ти можеш посміхатись, але всередині буде тривога. Ти можеш говорити спокійно, але душа буде у вогні. Полинь відчуває це. Віками його використовували не лише для захисту будинку, а й для захисту серця. Жінки носили його біля грудей, у мішечках. Монахи кадили ним перед нічною молитвою. Шептуни клали під язик крихту полину, перш ніж виговорювати страхи. Бо полинь – це не тільки бар'єр, це очищення. Кажуть, що в полиню живе пам'ять землі. І коли ти вдихаєш його аромат, частина цієї пам'яті входить у тебе. Спокійна, гірка, правдива. Та, що витісняє страх, сумніви, нав'язливі думки. Вона не кричить. Вона шепоче. Ти не один. Ти захищений. Твоя душа чиста. У козацьких таборах полинь клали під подушку новобранцям перед першою битвою, щоб не прокинувся зі страху. На лівобережжі жінки після втрати близьких клали полинь у воду і мили ним руки, щоб сум не з'їв душу зсередини. У Карпатах діти носили браслет із висушеного полиню від нічного жаху. Ритуал очищення. Тепер, коли ти знаєш, чим є полинь, прийшов час дати йому простір діяти. Цей ритуал старий, як саме життя. І хоч він може здатися простим, у ньому кожна дія має силу. Бо не важливо, в якому ти домі. Важливо, з яким наміром ти очищаєш цей дім. Тиша, полинь і твоє серце. Почнемо з приготування. Що тобі знадобиться? Сухий пучок полину можна зробити самому або купити, та невелика миска з вогнетривкого матеріалу або ракушка, джерело вогню, сірники або запальничка, дзвінкий предмет, дзвоник. Камінь.
Чашка для звукового завершення, чистий намір, твоє внутрішнє прохання або молитва, полинь не працює автоматично. Він відгукується на твоє бажання змінити простір. Підготовка простору. Вимкни телефони, техніку. Відчини трохи вікно, диму потрібен вихід. Сядь, закрий очі. Зроби три глибоких вдихи. Промов вголос або подумки: нехай цей дім буде чистим. Нехай полинь витягне все темне, зайве, чужорідне. Я прошу захисту і оновлення. Кожне слово має вагу. Не поспішай. Це не шоу. Це сакральний момент очищення. Процес очищення. Підпали край пучка полину. Він має почати диміти, а не горіти. Якщо палає, задмухни. Почни з вхідних дверей. Пройди по периметру дому за годинниковою стрілкою. Зупиняйся в кожному кутку і роби круговий рух димом. У кожному місці подумки кажи: очисти, захисти, благослови. Якщо відчуєш, що в якомусь місці дим починає шарпати чи темнішає, затримайся. Полинь відчуває енергетичні вузли. У моменти тиші ти зможеш почути дім. І, можливо, вперше себе. Завершення. Коли обійдеш весь простір, повернись у центр кімнати. Постав пучок у миску і дозволь йому догоріти самостійно. Промов: дякую, полинь, за твій дим, твою силу, твою тишу. Удар у дзвоник або зроби звук, наприклад, клацання пальцями, це означає закінчення ритуалу. Тепер просто сядь і побудь. Не треба слів. Дім уже говорить сам. Попередження і баланс. Полинь – сильна трава. Але сила – це завжди відповідальність. Не можна ставитись до полину як до чарівної палички. Це не магія за 5 хвилин. Не панацея від усього. Він не замінює лікаря, не лікує розбиті серця і не прибирає наслідки, які створює твоя власна поведінка. Полинь – це інструмент. А як ти його використаєш, залежить від тебе. Ключові застереження. Токсичність. Полинь містить туйон, у великих дозах він небезпечний. Не пий настої без консультації з лікарем. Не використовуй у їжі, якщо не впевнений у дозуванні. Протипоказання. Заборонено вагітним, дітям до 12 років, людям із алергією на рослини родини айстрових. При астмі чи хворобах дихання дим полину може викликати напади. Духовна етика. Не використовуй полинь для помсти, зняття чужих програм, повернення прокльонів. Це не зброя проти інших, а захист себе. В енергетиці, як і в житті, усе повертається. Полинь очищує, але не прощає зневагу. Якщо ти граєшся з ним, він мовчить. Якщо ти просиш з повагою, він діє.
Наші прабабусі і прадіди не мали психологів, психотерапевтів, гаджетів, але в них був полинь. І цього було достатньо, щоб вистояти. Можливо, зараз час згадати про це, відновити своє право на спокій, на простір, у якому не страшно, на дім, у якому ти головний. Полинь не обіцяє дива, але він дає можливість почати з себе. Іноді цього достатньо, аби все змінилося. Постав пучок полину біля ліжка цієї ночі. Заплющ очі і запитай себе, що я готовий відпустити, що я готовий впустити. Відповідь, можливо, прийде не відразу, але ти відчуєш, щось змінюється. І це буде початок. Полинь – оберіг, який пам'ятає тебе. Досить просто згадати його. Підписуйся. Якщо ти відчув щось глибше, поділись із тими, хто потребує захисту. Твій дім заслуговує на спокій, а ти – на світло. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!